Привіт, малята! Сьогодні нашу зустріч я хочу розпочати з привітання, так як ми віталися з вами в дитячому садочку. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, сьогодні до нас завітала дівчинка Оленка. Вона хоче познайомити вас зі своєю сім'єю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато дружній і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для цього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, їх онуки міцно люблять і як пташечок голублять. Є у мене два брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшла сім'я. Знайте, це моя сім'я. Діти, це сім'я нашої Оленки. Про сім'ю народ склав багато прислів'їв і приказок. У гарної сім'ї і діти гарненькі ростуть. Шануй батька і неньку, буде тобі все гарненько. Дерева тримаються на коріннях, а людина на сім'ї. Малята, я хочу вам запропонувати за допомогою рухів згадати, що вміють ваші рідні. Будь ласка, повторюйте рухи за мною та відгадуйте. Зараз я вам покажу, що робить ваша мама. Що вона робить? Так, вона варить борщик. А зараз що ваш тато? Так, він забиває цвяхи. Малята, уважно подивіться, що зараз буде робити ваш дідусь.
Добре, він кермує машиною. А що робить ваша бабуся? Так, малята, вона прасує білизну. Ой, які ви були уважні! Молодці, малята! Малята, зараз, щоб ви трішечки відпочили, я пропоную вам переглянути веселий мультик про веселу, дружну родину. Можете танцювати і підспівувати нашим малюкам.
Дужі плечі, сильні руки, розум хвацький до науки. Ще лишилось небагато, буду я таким, як тато, буду я таким, як тато.
Стильна стрижка, ніжні очі, завжди обійняти хоче. Я також красива дама, буду я така, як мама, буду я така, як мама.
Малята, я бачила, вам було дуже весело, ви співали, танцювали, ви молодці! А давайте з вами ще пограємось. Давайте? Так? Добре, тоді я пропоную вам наступну гру. Слухайте уважно, малята, і голосно мені відповідайте. Хто ходить на роботу? Так, це дорослі. А хто любить бешкетувати? Так, це діти. Які ж ви молодці! Звичайно, це ж малята, хлопчики і дівчата. А хто турбується за дітьми? Так, це наші найрідніші батьки. А хто грається в доньки матері? Так, це малюки. Добре. Малята, а тепер я пропоную вам намалювати свою дружну, щасливу, веселу родину. Я буду чекати на ваші художні шедеври з нетерпінням. До побачення, малята! До нових зустрічей!